Дайте вітру полетіти, не будуйте перешкод, не спиняйте слів пориви, дайте говорити, хай відміряє рядками зміст усіх пригод. Дайте вас обняти тепло і в обіймах жити. Дайте вирівняти крила з вітром у політ, дайте час на зліт з розбігу, не усе й одразу. Вітер каламутить воду, змінюючи світ. Там пусті слова знайшлися, з них формує фразу. Дайте вітру політати у чужих казках. Сторінки перегортає, гублячи закладки. Дайте вітру розмітати випущений страх. Дайте вітру час забрати неприємні згадки. Дайте вітру говорити, хай розплутає клубок. Час на роздуми відсутній, скоро будем квити. Вітер часом розкидає з пригорщі пісок. Дайте вас обняти тепло і в обіймах жити.